Після шести місяців у полоні нацгвардієць з Білоцерківщини Василь Степовенко повернувся на рідну землю. Про це повідомила прес-служба Ставищенської громади. Василь родом з села Бесідка, але понад десять років жив у Білій Церкві. На захист України він став у січні дві тисячі двадцять четвертого року, а в грудні під час боїв поблизу Великої Новосілки, що на Донеччині, потрапив у полон. Додому захисник повернувся двадцять четвертого травня у межах обміну тисячу на тисячу. Його чекали троє дітей – мама, тато і сестра. Нині боєць проходить реабілітацію після знущань росіян у неволі. Вже після цього зможе приїхати на малу батьківщину. Щиро радіємо поверненню героя та дякуємо за мужність. Детективи БЕБ викрили три нелегальні гральні заклади у Білій Церкві, Вишневому та Миронівці. Підпільні зали не мали документів і не сплачували податки. Вони розташовувались на перших поверхах будинків та в комерційних приміщеннях. Працювали навіть під час комендантської години без вивісок чи зовнішньої реклами. Під час обшуків бебівці вилучили понад тридцять комплектів комп'ютерної техніки, відеокамери, термопринтери, касові апарати. Також за місцями проживання фігурантів справи вилучили телефони, флеш-накопичувачі та чорнову бухгалтерію. Організаторам та двом виконавцям повідомили про підозри. Порушив правила дорожнього руху та знехтував хвилиною мовчання. У центрі Білої Церкви водій Форда о дев'ятій нуль нуль під час вшанування полеглих у російсько-українській війні розвернувся на пішохідному переході та поїхав. Відповідне відео поширили у соціальних мережах, і цей випадок викликав хвилю обурення. На нього оперативно відреагували патрульні та розшукали керманича. Йому виписали штраф за порушення проїзду пішохідного переходу. Також правоохоронці закликали білоцерківських водіїв зупинятися під час загальноукраїнської акції та виявляти повагу до тих, чиє життя забрала війна. Адже одна хвилина – це небагато, але дуже важливо. триста тридцять мільйонів гривень потрібно, аби закрити потреби та проблемні питання медичних закладів Білої Церкви, які підпорядковані управлінню охорони здоров'я міста. Про це нам повідомив його начальник Сергій Лобань. Однак можливості місцевого бюджету значно обмежені і на поточний рік передбачено лише вісімдесят мільйонів гривень на фінансування медичної галузі. Зокрема, п'ять мільйонів гривень планують спрямувати на будівництво нового приміщення для патологоанатомічного бюро. Нагадаю, про проблеми цієї установи ми вже розповідали у сюжеті, який ви можете переглянути на нашому ютуб-каналі. Зокрема, йдеться про відсутність спеціального приміщення для прощання з померлими. За попередніми підрахунками архітекторів, орієнтовна вартість проєкту становить близько семи мільйонів гривень. Але точна сума буде визначена після повного доопрацювання документації.
Люди отримують тіло з патологоанатомічного бюро і з ним фактично проводять прощання, міроприємство прощання. І звідсіля з патологоанатомічного бюро ритуальна служба, чи як там кого виходить, самі везуть на кладовище, не заїжджаючи прощатися в свою будівлю, там, де ця особа проживала. Ситуація змінюється, і ми повинні пристосовуватися до цього питання. Да. Також паралельно є там Білоцерківський пологовий будинок. З вікон третього, четвертого, п'ятого поверху пологового будинку майбутнім мамам ця процесія, звичайно, також стає відома через скло вікон. А тому ми також намагалися відійти від цього психологічного фактору, щоб його, в принципі, якось якомога знівелювати більше або, можливо, навіть і нейтралізувати. Але з точки зору візуального контролю, то я думаю, що ми це питання закриємо. Але з точки зору акустичного контролю, це питання буде не в повній мірі просто вирішене.
Наразі для патологоанатомічного бюро Білої Церкви вже розробили проєкт прибудови, яка має слугувати спеціальною залою для церемоній прощання з померлими. Адже відсутність відповідного приміщення сприяє незручності для людей. Згідно з проєктом, заплановано звести будівлю площею сто сорок чотири квадратних метри. У ній буде облаштовано три зали для церемоній. Загалом реконструйоване приміщення дозволить одночасно проводити до п'яти прощань на різну кількість відвідувачів, адже дві зали у бюро вже є. Як повідомив лікар патологоанатомічного бюро Віталій Литвиненко, наразі проєкт ще потребує технічного доопрацювання. Після внесення необхідних змін його планують подати на розгляд відповідної комісії, провести державну експертизу, а вже потім оголосити тендер на виконання робіт. Якщо все піде за планом, будівництво можуть завершити до кінця цього року.
Є нюанси. Хотілося б, звичайно, ну, зробити, можливо, десь якісь покращення. Ось я приймаю пропозиції від Сергія Михайловича, що, можливо, треба буде десь доопрацювати з архітекторами, от, щоб повністю люди не бачили оцього потоку тіл, перш за все. От. І плюс другий момент, щоб доступність нашого закладу для людей з інвалідністю була теж е, забезпечена, тому що зараз це питання не вирішено. Тому ми намагаємось в, в межах, ну, якихось коштів, які доступні зараз нам, е, цей проєкт організувати.
Еспресо Біла Церква – це твої новини, твоє місто, твоя правда. Хочете знати, що відбувається в Білій Церкві просто зараз? Заходьте на б ц крапка еспресо крапка ті ві. Там найсвіжіші новини, репортажі, ексклюзивні інтерв'ю, аналітика та блоги про життя громади. Все в одному місці. Натиснув, прочитав, знаєш.
Радянську гірку, яка трималась на чесному слові по вулиці Волонтерська, п'ять, демонтували. Про цю небезпечну конструкцію наш телеканал розповідав у попередніх ефірах. І тоді на неї скаржилися мешканці навколишніх будинків. Адже там продовжували гратись діти і навіть травмувались. Наша знімальна група зверталась у Центр оперативного реагування, де пообіцяли передати звернення керівництву департаменту Ж К Г. Минуло кілька днів і радянське надбання, яке становило загрозу для дітей, таки прибрали. Чи встановлять на цьому місці нову розвагу або ж відремонтують існуючий майданчик, невідомо. У театрі імені Саксаганського відбулась прем'єра вистави «Щоденники Адама і Єви» – тонкої, чуттєвої і водночас іронічної історії про чоловіка і жінку, які здаються настільки різними, що ніби в різних, з різних планет. Вистава розповідає про Адама і Єву, двох людей, кожен з яких вперто вірить у свою єдину правду, сприймаючи іншого як дивного і неправильного. Проте між цими двома постійно виникає тяжіння, яке важко пояснити словами. Попри суперечності, саме відмінності і непорозуміння народжують щось більше – прийняття, єдність, любов. Вистава ставить просте, але глибоке запитання – чи варто змагатись за правду, коли життя коротке, а любов вічна?
Ото яблучко береш, отак і отак.
Ага, ага, так.
Наді мною.
Ага.
Отака. А, а я, типу, отако, типу, насолоджуюсь.
Отако.
Да. Типу, мені дуже...
А ти будеш, а ти будеш насолоджуватися?
Ну, типу, я сказала, типу, насолоджуюсь.
А, типу, ось, ну це розумієте, оце так завжди. Оце каже, я буду насолоджуватися, але типу. Оце таке життя, розумієте?
Я, е, е, ну, ну, тому що ми, жінки, боїмося ж вас образити, тому що ви, ви дуже, ви дуже, ви дуже завжди обра...
Я, я не... Ти чекай! Тобі, ж- тобі щось не подобається? Ні, да...
Ні, ні, я ж сама цього захотіла. А, дам, дам, дам. От, я сама запропонувала, і мені дуже цей експеримент був цікавий. От, не знаю, на що. От, але таке життя.
Що ти при людях зараз, оце ми зараз сваритись, бо ні, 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 не... Слухайте, а, ті, хто ще не купив квиточок на виставу Адам і Єва, то ви купляйте. Купляйте, скільки можна вдома сидіти? Приходьте.
Молодіжний центр, що функціонує на бульварі Грушевського, це не просто простір для дозвілля, а осередок розвитку, освіти та самореалізації білоцерківської молоді. Які проєкти реалізовує заклад з моменту свого відкриття у дві тисячі двадцять першому, сьогодні нам розкаже координаторка молодіжного центру Аліна Гаркавенко. Пані Аліно, вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Пані Аліно, розкажіть взагалі, чим займається молодіжний центр та яким чином він допомагає молоді?
Молодіжний центр – це сучасний простір для самореалізації, розвитку та підтримки її ініціатив.
Е, Молодь може розвиватися. До прикладу, у нас був проєкт про розвиток навичок молоді, в якому були декілька курсів. Це курс шиття, фотокурс, курс гончарства, написання резюме. І от завдяки таким напрямкам у нас в місті зараз є фотографи, які вже відкрили власну справу, яких ми долучаємо також до нашого молодіжного центру як фахових спеціалістів, а також люди, які вже відкрили свою справу з шиття і почали займатися гончарством.
Чи багато молоді долучається саме до цих ініціатив? Чи всі активні?
<laughs> Сказати про те, що всі активні, ну, напевно, ми не можемо, але досить багато осіб відвідують заходи молодіжного центру.
А які проблеми допомагає вирішити молодіжний центр взагалі?
Якщо говорити саме про проблеми, то в молодіжному центрі є спеціаліст, який допомагає попередити суїцидальні кризи. Назва його гейткіпер. Це наша працівниця, яка пройшла відповідне навчання, і якщо молодь відчуває, що не здатна впоратись сама зі своїми проблемами, вона може звернутися до нас, і в індивідуальному порядку ось це питання буде з нею вирішуватися.
Тобто це психологиня, я так розумію, правильно? Чи це...
Гейткіпер – це не обов'язково має бути психологиня, це людина, яка пройшла відповідне навчання з підтримки. От, і от у нас є ця людина.
Угу. Як можна звернутися, ось прийти? Наприклад, хтось із там з молоді може просто прийти і сказати, мені треба поспілкуватися з такою-такою людиною.
Так. Так, на наших сторінках, в принципі, висвітлено, хто це за людина, це Наталя. До неї можна прийти в робочі години і сказати, мені потрібно з тобою поспілкуватися. Такі випадки у нас були, на жаль, але, на щастя, ці люди знають, що до нас можна прийти, і ця допомога їм надасться.
На вашу думку, чи активна молодь Білої Церкви взагалі?
Так, і це молодь Білоцерківщини дуже активна, і це можна навіть підтвердити статистичними даними. Наприклад, в... за минулий рік молодіжний центр відвідало вісімсот сімдесят осіб. Це за весь дві тисячі двадцять четвертий. А за першу половину двадцять п'ятого року це у нас цифра шістсот вісімдесят дев'ять. Тобто ми можемо зробити висновок, що за перше півріччя двадцять п'ятого року нас, ну, ми майже добили минулорічний річний показник. І це дійсно є м, тим показником, що молодь долучається до ініціатив, а також намагається їх сама впроваджувати. Я думаю, що таким успіхом може слугувати не тільки наша робота і заходи, які ми проводимо, а й те, що ми долучаємо молодь безпосередньо також проводити заходи для своїх там однодумців.
З якими потребами зазвичай приходить молодь? І чи допомагаєте ви якось допомогти, не знаю, влаштувати ці якось потреби, якось допомогти у їх реалізації? Тобто як це відбувається?
Якщо є запит саме на проведення якоїсь ініціативи, то молодь приходить зі своєю ініціативою, ми її вислуховуємо. До прикладу, можу навести приклад. Колись до нас звернулася дівчинка, каже, немає місця, де можна було б з музикантами показати себе, вона співала, от, і знайти іншу молодь, яка чимось також займається, наприклад, грає на барабанах, на гітарі, і от так от зробити колаборацію і створити, наприклад, власний гурт. На цей запит ми вирішили провести імпровізований творчий вечір, де молодь могла показати свої таланти. От, і зараз це такий е, у нас досить постійний захід. Це вже переросло в квартирники, де молодь збирається, показує себе і знаходить однодумців.
А якщо говорити про більш широкі ініціативи взагалі, чи підтримуєте ви якісь гранти, чи, можливо, їх самостійно пишете?
Так, звичайно. Найбільш успішнішим це грант з ю ес ей ай ді та айрексом від «Мріємо та діємо». Він був на фінансування п'ятдесят тисяч доларів. двадцять п'ять – це навчання молоді, двадцять п'ять тисяч доларів – це було навчання наших працівників різним напрямкам роботи, а двадцять п'ять – на впровадження проєктної діяльності та певні зміни простору. Зокрема, молодь в опитуваннях ми часто помічали, що молодь каже про те, що немає місця в Білій Церкві, куди можна безкоштовно прийти, попрацювати, понавчатися. От, і отак от ми зібрали ініціативну групку і спільно з нею напрацювали ідеї стосовно простору. Були дизайн-сесії, де ми визначали кожну деталь, колір, яке наповнення має бути кімнатки. І ось у двадцять п'ятому році у нас відбулося офіційне відкриття, відкриття коворкінгу, простору, який створила молодь сама для себе.
Саме у молодіжному центрі чи десь в іншому місці?
Саме в молодіжному центрі, в нашому приміщенні.
Угу.
І тепер безкоштовно молоді люди можуть в робочі години центру відвідати, попрацювати, можуть взяти свій ноутбук, можуть в користування молодіжного центру, тому що ми закупили також необхідну техніку, і навіть відключення світла <laughs> нам так не на заваді.
Не, за, не на заваді. Чи допомагає якось вам наше місто? Зокрема, міська рада, можливо, у реалізації якихось проєктів?
Так, звичайно, ми тісно співпрацюємо з управлінням з питань молоді та спорту. Вони самі ініціюють проведення певних заходів, а також ми звертаємось до них за фаховою підтримкою і таке інше. Також у нас є програмний бюджет на певні заходи, і от таким чином ми тісно співпрацюємо з нашим містом.
А якщо говорити про екоініціативи, чи влаштовуєте якісь толоки <laughs> щодо прибирання, можливо, набережної зони міста?
Так, звичайно, це є важливим напрямком підтримувати чистоту, а також навчати молодь свідомому споживанню. Буквально нещодавно у нас була екотолока, Це була не просто збірка, де ми прибирали. Ми організували спортивні активності, командотворчі активності, також вчили молодь сортуванню сміття. І от все зібране сміття, яке вдалося нам зібрати, ми посортували та відвезли на пункти здачі сировини.
Угу. А чи взагалі всі проєкти центру вони безкоштовні, тобто для відвідувачів?
Так, молодіжний центр є переможцем конкурсу «Громадський бюджет». Згідно з умов цього конкурсу, всі послуги мають бути безкоштовними. Так як це Так як відбувався ремонт та оснащення молодіжного центру за кошти платників податків, відповідно, для містян це є безкоштовним. А ми, але ми на цьому не зупиняємося і розуміємо, що нам потрібно також залучати кошти в громаду, і, і от працюємо в цьому напрямку активно.
А з ким ще співпрацюєте? Можливо, з-за кордоном якось співпрацюєте, якісь ініціативи берете звідти?
Так, і цьому слугують молодіжні обміни, які у нас відбуваються. У дві тисячі двадцять третьому відбувся перший двосторонній в Німеччині, у дві тисячі двадцять четвертому перший тристоронній була Україна, Німеччина та Польща. Молоді люди активно проводили свій відпочинок, а також переймали досвід інших країн і ділилися нас, нашим досвідом, репрезентували нашу країну. Також у минулому році молодіжні працівниці поїхали до Німеччини на обмін досвіду, досвідом саме з молодіжними працівниками. І от результатом цієї співпраці було те, що німецька сторона на запит нашої молоді підтримала нас і передала обладнання та техніки сумою на десять тисяч євро. Туди входили барабани, тенісний стіл, електрогітара, різні матеріали для майстер-класів. Дуже класно, що ми спільно з молоддю напрацювали ці ідеї, що нам потрібно. От вони самі там, власне, писали інструменти, які їм потрібні, або майстер-класи, які б вони хотіли. І ось така співпраця у нас відбулася.
А ось у цьому році, чи плануєте виїзд за кордон? Можливо, вже є якась ініціатива?
Так, в цьому році в нас буде аж цілих два молодіжних обміни. Один із них відбувається у два етапи. Тема «Гендерна рівність та права жінок». Перший етап уже відбувся в Ірландії. Шість молодих дівчат поїхали з нашими працівницями. Командотворчі зустрічі були, різні спортивні активності на витривалість. Влітку буде другий етап, ті ж самі шість дівчаток поїдуть в Іспанію для того, щоб, власне, напрацьовувати якісь рішення з цієї тематики. І наприкінці року нас очікує також тристоронній молодіжний обмін Німеччина, Польща, Україна. Тому стежте за оновленнями молодіжного центру. Зовсім скоро будуть всі матеріали, як можна податися. Обов'язковим є знання англійської мови, тому що це мова, якою ми будемо розмовляти. І будь-хто може потрапити на цей обмін.
Чому важливо взагалі робити такі виїзди, зокрема і для нашого міста, і, зокрема, підіймати тему, наприклад, гендерної рівності?
Е, Перш за все, це для того, аби показати свою культуру, свої звичаї, те, чим ми тут займаємося, поділитися досвідом і, можливо, почерпнути щось нове для себе і привести до нас ті найкращі практики, які відбуваються за кордоном.
Чи співпрацюєте, можливо, з громадськими організаціями міста і з якими?
Так, ми тісно співпрацюємо з молодіжними громадськими організаціями. Ну, мабуть, всі я не зможу назвати, але від самого початку відкриття це була ініціативна група М тридцять два. Наразі вони вже створили власну громадську організацію. Спільно з ними ми проводимо заходи, спрямовані на національну ідентичність, на національно-патріотичне виховання. Це різні історичні гутірки, вишколи, настільні ігри в патріотичному стилі. От, це громадська організація «Центурія», з якою ми також дуже запартнерилися. І, в принципі, таких організацій дуже багато. Червоний Хрест білоцерківський наш, він надає нам допомогу в питаннях першої допомоги. Спільно ми проводимо вечори настільних ігор. Ось такі, можу, приклади, це те, що я згадала.
А ось щодо молодіжної ради, також є якісь певні співпраці?
Так, з молодіжною і студентською радою ми активно співпрацюємо через управління з питань молоді та спорту Білоцерківської міської ради. Спільно впроваджуємо якісь ініціативи, долучаємо їх також до наших ініціатив, напрацьовуємо спільно проєкти, зокрема, відкриття молодіжного центру. Це також була ініціатива молодіжної ради та студентської ради.
Взагалі, на вашу думку, як можна залучити, можливо, не ініціативну молодь нашого міста, аби вони все ж таки покращували нашу громаду, аби вона процвітала?
Ми вважаємо, що насамперед важливо не лише проводити заходи для молоді, а і спільно з молоддю, заради молоді, долучати інших молодих людей до проведення якихось своїх ініціатив, якихось своїх проєктів, заходів, створювати різнопрофільні заходи. І таким чином, навіть якщо йому, наприклад, не подобаються настільні ігри, але йому може сподобатись якась там історична гутірка, таким чином залучати все більше і більше молоді. Також ми для того, щоб все більше людей залучити і вони знали про молодіжний центр, ми здійснюємо в цьому році, вже здійснили п'ять виїздів на вищі навчальні заклади, де розповідали молоді про молодіжний центр, про його можливості та як можна самореалізуватись в ньому, проводили різні лідерські тренінги у цих вищих навчальних закладах для того, аби залучити все більше і більше молоді.
І молодь цікавилась, підходила, спілкувалась з вами.
Так, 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 звичайно. В нас не відбувається все там строго. Ми самі молоді люди, тому з легкістю можемо спілкуватися на спільні теми.
Пані Аліно, і наостанок, як можна до вас долучитися?
До нас може долучитися будь-яка молода людина віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років в робочі години молодіжного <laughs> центру. Це з вівторка по п'ятницю з чотирнадцятої до двадцятої години, в суботу та неділю з тринадцятої до двадцятої години. У наших соціальних мережах є анонси заходів, які у нас відбуваються. Можна прочитати, вибрати для себе те, що тебе буде цікавити, зареєструватися за посиланнячком. Потім після реєстрації дівчатка повідомляють години та місце проведення заходу. До речі, до нас дуже часто буває, там запитують, чому не публікуємо години. Це є обмеження часу, безпекові норми, які ми маємо зберігати. От, тому ми повідомляємо лише зареєстрованим час та місце і таким чином долучитися. Або ж прийти у робочі години центру, просто на вільне відвідування з компанією друзів, пограти в настолки, яких у нас більше сорока е, штук, от, і провести час, прийти на коворкінг, наприклад, попрацювати.
Пані Аліно, дуже дякую, що завітали до нас у студію і розказали більше про роботу молодіжного центру.
Дякую вам за запрошення.
Залишайтеся активними, не бійтеся проявляти свої ініціативи, бо саме від вас залежить, яким буде наше місто в майбутньому. Я ж прощаюсь з вами, аби завтра знову повернутися зі свіжими новинами та актуальними подіями. До зустрічі!